Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про ситуацію з виїздом за кордон чоловіків, які були визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, які можуть бути обмеження, чи будуть взагалі обмеження щодо виїзду для таких чоловіків, і чи доторкнеться ця ситуація з непридатними, з виїздом непридатних за кордон, чи вона повпливає якимось чином на виїзд за кордон чоловікам, які є інвалідами першої, другої або третьої групи. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, після минулого відео, а я нагадаю, що ми обговорювали указ президента України Володимира Зеленського щодо введення в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Якщо вам цікаво подивитись це відео, то ви можете це зробити за посиланням, яке буде у вас зараз в кутку верхньому. І ми говорили про те, що одним з пунктів цього рішення було вирішення питання щодо розробки проєктів нормативних актів щодо удосконалення нюансів виїзду за кордон України чоловіків, які були визнані непридатними до військової служби та обмежено придатними. Ну, якщо за обмежено придатних взагалі нема про що говорити, тому що такі чоловіки, вони і так не могли виїжджати за кордон, то про непридатних мене дуже багато просило людей, дзвонили, звертались у коментарях, і вони просили більш детально пояснити та дати якісь прогнози щодо того, чи будуть взагалі застосовані якісь обмеження або взагалі буде заборона щодо виїзду чоловікам непридатним до військової служби. І так само звертались чоловіки, у яких є інвалідність, незалежно від групи, вони так само просили дати якісь роз'яснення, чи доторкнеться ця ситуація з непридатністю чоловіків, чи доторкнеться вона чоловіків з інвалідністю. Тому, друзі, насамперед хочу зазначити, що на сьогоднішній день, станом на момент виходу цього відео, немає жодних заборон або перепон щодо виїзду непридатним до військової служби за кордон, і так само немає заборон щодо виїзду особам з інвалідністю першої, другої чи третьої групи за кордон. Більше того, декілька чоловіків, які виїхали з моменту випуску минулого відео, вони виїхали і вони відписали, що в них не було ніяких проблем, і вони запитували у працівників прикордонної служби, чи плануються в майбутньому якісь обмеження. Ну і звичайно, що працівники про будь-які обмеження, навіть якби вони знали, вони не сказали б, тому вони зазначили, що на сьогоднішній день немає заборон і в майбутньому теж поки що не планується. Але, друзі, ще раз повторюсь, якщо ви хочете виїхати, то у вас станом на момент виходу цього відео ніяких проблем і ніяких перепон у виїзді не буде. Друзі, щодо того, яким чином можуть обмежити виїзд за кордон непридатним, чи будуть взагалі обмежувати, моя думка така, що, скоріш за все, цей виїзд якимось чином ускладнять, можливо, будуть просити якісь додаткові документи, можливо, будуть встановлять якийсь термін, після спливу якого потрібно буде ще раз проходити медичний огляд. Я, чесно кажучи, не знаю, ніяких інсайдів з боку держави теж не маю, але моя думка така, що, скоріш за все, виїзд непридатних, він якимось чином ускладниться. Так само, як і виїзд осіб з інвалідністю, скоріш за все, він ускладниться, тому що навіщо тоді взагалі вирішувати питання з доопрацюванням нормативно-правових актів, якщо в подальшому нічого змінюватись не буде. Тому самим логічним розвитком подій цього всього було б те, що якимось чином ускладнили б цей виїзд або взагалі унеможливили. Такий варіант теж насправді є, і я знаю, що про такий варіант теж розмовляли щодо того, що чоловіків, непридатних до військової служби, не випускати за кордон. Але в майбутньому ми це побачимо, і я думаю, що найближчі 2-3 тижні вони покажуть вже якісь тенденції, куди держава буде прямувати у вирішенні цього питання. Тому я думаю, що достатньо почекати 2-3 тижні для того, щоб побачити вже якісь певні напрацювання щодо того, чи будуть обмеження, чи не будуть, і якщо вони будуть, то які саме ці обмеження будуть, і які документи потрібно буде отримати. Але, друзі, я не виключаю і такий варіант, що в нас про ці обмеження попередять вже коли вони вступлять в законну силу. Це вже неодноразово теж було, і ми з таким стикались, тому, звичайно, що такий варіант виключати з можливих то не потрібно. І потрібно готуватись, в принципі, до всіх варіантів, від ускладнень, якихось не тяжких ускладнень щодо виїзду за кордон чоловікам, які не придатні до військової служби, так і до повної заборони виїжджати таким чоловікам. До речі, в мене так само багато запитують, чи будуть стосуватись ці обмеження щодо виїзду чоловікам непридатним, які отримали цей висновок під час війни повномасштабної, або це буде стосувати всіх чоловіків, то моя думка така, що Не будуть дуже сильно деталізувати ці обмеження і якісь нововведення. Скоріш за все, як завжди, буде просто якась загальна фраза, де буде або заборона, або якесь нове обтяження, обмеження щодо виїзду за кордон. На жаль, наша держава, вона не вміє підходити до кожної ситуації окремо, і таких ситуацій дуже багато, тому вони не можуть розписати їх всі. І зазвичай це все відбувається якимись загальними фразами на кшталт того, що ми бачили в законі 9342, коли чоловікам, у яких батьки або батьки дружини з інвалідністю першої чи другої групи, встановили такі умови, які фактично виключили можливість отримувати відстрочку від мобілізації. І на сьогоднішній день такі чоловіки майже ці відстрочки не отримують. Тут дуже малий відсоток, я знаю особисто, які отримали, і дуже великий відсоток, відповідно, які подали заяви, і на ці заяви або немає відповіді, або є відмова, або просто якась пауза від територіальних центрів комплектування. Тому, скоріш за все, буде не дуже пропрацьований, не дуже деталізований проект нормативно-правового акту. Скоріш за все, це буде внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України, тому що це зробити легше, внести зміни до постанови Кабінету міністрів України, аніж приймати законопроект. Так, це потрібно голосувати, не всі будуть погоджуватись, з кимось потрібно домовлятись. А тут сіли Кабінетом міністрів, проголосували, прийняли постанову, нікому ні про що не сказали, і потім постфактум вже всім оголосили про те, що вони не можуть виїжджати за кордон. Такий варіант розвитку подій, напевно, один із самих прогнозованих і самих очевидних. Друзі, так само дуже часто питають, знову ж таки, про осіб з інвалідністю, чи якимось чином доторкнеться оця зміна правил перетинання державного кордону, чи вона буде якимось чином чіпляти права осіб з інвалідністю на виїзд за кордон. Моя особиста думка, знову ж таки, що якщо будуть якісь зміни по непридатним до військової служби, то, напевно, будуть і зміни щодо осіб з інвалідністю, можливо, не до всіх, а можливо, лише до третьої групи інвалідності, тому що теж якби дуже багато розмов ходило про те, що багато чоловіків придбали собі групу третьої інвалідності як під час повномасштабної війни, так і ще до початку повномасштабної війни, до 24 лютого 2022 року. Ну і відповідно у багатьох представників держави є сумніви в тому, чи законно взагалі придбали і надбали цей статус чоловіки, які зараз є інвалідами третьої групи. Тому, скоріш за все, друзі, і ну, якби це теж є логічним, що рішення рнбо, воно стосується не тільки непридатних, а воно стосується і осіб з інвалідністю. І тому, скоріш за все, це є логічним, що якщо будуть якісь обмеження вводитись щодо непридатних до військової служби, то будуть якісь обмеження вводитись і щодо осіб з інвалідністю, ну, як мінімум, третьої групи. Але, друзі, знову ж таки, це тільки моя особиста думка, вона підтверджується лише якимись моїми аналітичними працями і спостеріганням за діями держави і за тенденцією розвитку, тенденцію таких ускладнень щодо відстрочки від мобілізації, щодо того, як відбувались ускладнення у виїзді за кордон. Це все ґрунтується тільки на цьому. Це не ґрунтується на якихось чутках з боку держави і це не ґрунтується на інсайдах, яких поки що немає. Тому, друзі, насправді ситуація така, що якщо ви плануєте найближчим часом виїзд на підставі того, що ви є непридатним або ви є особою з інвалідністю третьої, другої або першої групи, то потрібно планувати такий виїзд з урахуванням того, що в майбутньому, в найближчому майбутньому, це орієнтовно 2 тижні, може 3 тижні, тобто рішенням рнбо зазначено якраз в двотижневий строк розробити проекти нормативних актів. Ну, я думаю, що для того, щоб затвердити і погодити такі проекти, то так само багато часу не потрібно буде. Тому орієнтовно 2 тижні місяць і будуть якісь вже розуміння щодо того, чи буде взагалі обмеження встановлено, чи не буде, чи буде взагалі заборона на виїзд за кордон. Таке ми теж допускаємо. І, друзі, взагалі моя особиста думка щодо цієї перевірки від рнбо, всіх висновків ВЛК та висновків МСЕК, така, що чому лише зараз почали про це говорити і чому лише зараз почали перевіряти і якимось чином запобігати тій, ну, відверто кажучи, масштабній корупції у цих системах. Чому 1,5 роки про це мовчали, хоча були журналістські розслідування, але представники держави про це мовчали. Ну, таке враження, ніби це всім було комфортно, це всіх влаштовувало, і лише після того, як виникла потреба домобілізовувати людей, і всі зрозуміли, що дуже багато людей виїхало, і придатних, і непридатних, і інвалідів, і неінвалідів. Тоді вже всі схопилися і почали думати про те, яким чином їх повернути назад, яким чином мобілізовувати тих, хто є непридатні, тих, хто є інваліди. Я не знаю, друзі, в мене якби відповіді немає, але ну, схоже на те, що до якоїсь межі це було комфортно, а потім воно або перестало приносити гроші, або перестало бути комфортним за вказівкою, наприклад, західних партнерів, які вже не витримали і звернули увагу керівництва держави на те, що в самих західних країнах дуже багато чоловіків, молодих чоловіків, які є інвалідами третьої групи, другої групи, які є непридатними, які повиїжджали на дорогих автомобілях, проживають у дорогій нерухомості і пооформлювали собі притулок у таких державах не дешевих, як Австрія, Франція, Швейцарія, і проживають, причому проживають на достатньо широку ногу там. Це теж, напевно, один з факторів, коли вже з самим західним партнером стає некомфортно бачити. Ну і, звичайно, що платники податків у західних країнах, вони більш свідомі, і коли вони бачать, що людина, яка переїжджає на BMW або на Мерседесі за якоюсь соціальною допомогою і за оформленням притулку у його державі і фактично проживає за гроші цього платника податків, то, напевно, вже терпець увірвався у таких платників податків, свідомих, я хочу ще раз зауважити. І, друзі, хотілося б ще знати взагалі, от ця процедура перевірки, чому вона стосується лише тих осіб, які отримали висновки про непридатність та інвалідність з 24 лютого 2022 року. Тому що, ну, дійсно є дуже багато інформації щодо того, що і до цього отримували непридатність, і до цього дуже багато людей купували, просто купували довідки про інвалідність третьої групи, в тому числі для того, щоб, ну, якщо прямо казати, щоб отримувати допомогу від держави. І такі купівлі цих статусів інвалідів, вони дуже швидко окуповувались. І, відповідно, потім ці чоловіки, які теж достатньо молоді та здорові, вони отримували від держави по 2, по 3, по 4 тисячі гривень, але отримували просто на рівному, на пустому місці. Ну, фактично, це крадіжка і це злочин, за який теж потрібно карати. Але чомусь вирішили взятись лише за цей відрізок часу. Ну, знову ж таки, ніяких пояснень немає. Ну і хотілося б знати, скільки на це витрачається взагалі грошей, на цю перевірку масштабну, тому що залучаються тисячі людей для проведення цих перевірок. Чи не простіше було б просто припинити на сьогоднішній день корупцію в тих ВЛК і в тих МСЕК, які найбільш відмітились в цьому плані, так, притягнути до відповідальності і не витрачати шалені гроші на перевірки сотень тисяч висновків військово-лікарських комісій та МСЕК. Ну, скоріш за все, тут потрібно було б зробити якийсь аналіз і так само надати нам, як платникам податків, для того, щоб ми взагалі зрозуміли, на що це робиться і наскільки держава отримує користь від цього всього. І, друзі, ще одне наболіле питання в розрізі питання корупції – це чому держава за 1,5 роки жодного разу не зазначила і ніхто не підняв питання щодо такої корупційної складової системи «Шлях», тому що всі ми знаємо і всі ми бачимо, скільки людей виїжджає і не повертається саме по цій системі, і вже неодноразово озвучували на всю країну тарифи щодо виїзду по цій системі «Шлях». Я не кажу, що вона повністю корупційна, дійсно є волонтери, є працівники фур, які виїжджають, яким ця система потрібна, але чомусь, знову ж таки, не проводяться перевірки у військових адміністраціях, в інших органах, які забезпечують функціонування цієї системи і внесення до цієї системи водіїв, які виїжджають і не повертаються. Чому про це ніхто нічого не говорить і не відбуваються обшуки, не відбуваються перевірки, не притягають винних осіб до відповідальності, не говорять представники держави про те, що потрібно повертати цих чоловіків, які виїхали на підставі системи «Шлях» за кордон і не повернулись. Де питання про депортацію таких чоловіків назад в Україну? Його немає. Тому що система «Шлях», вона вигідна, тому що вона приносить гроші, і, на жаль, вона приносить гроші не до бюджету, не до держави і не для забезпечення функціонування Збройних сил України, а вона приносить гроші тим особам, які цією системою «Шлях» фактично керують. Ну, друзі, ось і відповідь. Скоріш за все, що система ВЛК та система МСЕК перестала приносити гроші і затребувала перевірок, і обшуків, і кримінальних справ. А система «Шлях» функціонує і функціонує так, як потрібно тим особам, які здійснюють керівництво цією системою. Друзі, така ситуація. Хотів записати коротеньке відео, вийшло достатньо довге. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви додивились до кінця це відео. В мене все. До наступних зустрічей. До побачення.